<clears throat> Ну, ми в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій. У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами, про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. А, на, хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські Ен Ес А, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс а, Великобританія. І така зустріч може відбутись е, в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати, де комфортніше. Питання не про комфорт. Питання, хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі. <clears throat> І я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. Це